Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Зі мною в групі буде грати Аня, і ми зараз попробуємо виграти цю каточку. Так, для нових глядачів скажу, що я граю тут на Твінсі з пробиттям. Дроном-захисником. Так. На корпусі Крусейдер і імунітет від подавлення у мене тут стоїть. Фікс. Блін, хтось пробиття по мені накинув. Нормас, вікінга злив. Так. Теслі пробиття накинув, але її, на жаль, ніхто з наших не добив. Чікс. Так. Що буде пробувати вивозить? Так, не знаю, хто тут Теслу злив, но не я, то точно. Чікс. Чікс. Я зараз догорю. Ну, треба страховочка від команди. Так, страховочки нема. І суперники повертають свій прапор. Так, Галіма так висунувся зразу під дві Тесли. Чікс. Так, я ще й на міну наїхав, не в тему, звісно. Так, тут бомбочку мені кидають. І виносить мене вогнемет.
Так, ну дивлюсь, з нашої команди теж хтось їде на доставочку. Чи на вивіз прапора, але не вдається в нього це зробити. Ну це вже дуже добре. Що не всі в дефі тільки стоять. Так, ну тут, походу, мене окружили. Тут і вогнемет, і твінс. Ще й по мені якесь оглушення залітає. Чікс. Ну, бачу, у нас диверсант є в дефі, це вже дуже добре, так сказати. Нормально, виносимо фріза. Чікс. Так, хтось з наших вивозить, попробуємо страховочку дати. Поїде на зустріч. А, це Аня вивозить. Ну це дуже добре. Так, тут хтось лізе. Ага. Так, є перша доставочка, Аня оформляє. Чікс. Так, по мені якийсь гаус залітає. Так, там бачу, вогнемет у дефі стоїть. Да, я тут всі міни просто позбирав. Да і все. Так, нічого собі фріз залітає. Як до себе додому. Чікс, виносимо вікінга. Так, ну до Тесли не полізу, поїду на круг. Так, виносить мене хто? Шафтець. Так, хтось бачу з їхніх. Хоче заїхати на круг. Ага, Тесла.
Що собі Тесла накинула пробиття? Ой-ой-ой. Неприємна штука. Да, хотів окружити Теслу, попав під овердрайв, кажу мамонта, Хантера. Фікс, непогано заїхав. Да, шафтець мене <laughs> зносить. Так, ну в принципі, модулів від твінса не дуже багато, того грає на твінсі. Так би міг поставити собі смоки ще. Тут. Може б краще діло пішло. Так, є в мене сосулечка. Можна пробувати під сосульку вивести. Фікс, нормас. Гарно сосулечку запустив. Таке рідко буває, але залітає деколи. Так, <laughs> виносить мене Тесла. Так, Аня підбирає прапор. Так, і вивозить потрошки чи ні? Що, вони повертають чи ні? І вони вирішили його так і заставити. Що собі чуть мінус не впав на рівному місці. Блін, тут ще й вогнемет. І я наїжджаю на мінку. Так, може то попробувати з правого флангу заїхати. Може піде діло краще. Блін, всі міни позбирав. Ну у них уже пів команди в дефі стоїть. Того вже так важко йде діло.
Так, наш твін запульсарив, а я добив, пощастило просто халявний кіл. Ой-ой. Блін, я ще й на мінку наїхав, да ще й рельсуха залетіла. Ну, дивлюся, Аня там вивозить. Ага. Походу, ніхто не підстрахував. Так, давайте подивимося, що в них по смокі. В принципі, смокі модулів нема. Так що можна попробувати ще смокі собі тут поставити. Це просто, що я таких молоточків не зможу винести. Якщо буду на смокі, мабуть, треба буде десь на центрі тусуватися. Ой-ой-ой, це дуже неприємна тема, вивозить копір ворожий. Так, і є доставочка від суперників. Так, їду по мінному полю і підриваюсь. Так, я дивлюсь, там і там нашого прапора вивозять. Так. Чікс, обана. Ага, не вистачає мені просто швидкості. Так, і друга доставочка від суперників. Так. Чікс, є доставочка, друга, 2-2 рахунок. Ну тут просто максимально грамотно команда зіграла наша. Страховочку всі дали просто. Ікс. Так, нормас.
Є третя доставочка. Взагалі крута катка виходить. Головне, щоб під кінець не вивезли суперники. Так. Нормас, непогана каточка вийшла. Дякую Ані, звісно, за компанію. Дуже круто зіграла. Да й в цілому команда у нас тут хороша вийшла. Так, давайте заберемо виконані завдання і відкриємо контейнери. Чікс, ніби все позабрав. Так, відкриваємо. 29 звичайних і один епічний. Так, на гаус щось випадає. Ну, походу, за кристали. Бо синім підсвічується. Так, ну, в принципі, нічого такого не впало. Але кристали мені потрібні для прокачечки. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.